Вітаю! 6 лютого 2025, місто Рівне, Україна. Хочу показати свої саджанці полуниці і відповісти на питання, чому не бронюю і не створюю черги. У мене вся полуниця, саджанці в стаканах, і вони зимують просто небо. Тобто в мене нема теплиці, і в мене нема умов їх в даний момент продивлятися, обчищати і готувати до продажі. Я знаходжуся в місті Рівне, відповідно, у нас північ, і ось так вони зимують. Я бачила, коли не було снігу взагалі ніякого, що дуже великий відсоток я просто викину. Я не буду продавати саджанці, які <laughs> не пережили зиму. Зима була досить волога, то сніг, то дощ, постійно розмерзається, замерзається, відповідно, корінь там згниє. Можемо подивитися. Не чищене, так? Ось корінь є, все нормально. Ну, треба все чистити і тільки тоді дивитися, що взагалі можна пропонувати на продаж, а не так, аби продати. Є більшенькі, є меншенькі. Ось бачите, корінь. Видно, що корінь класний, все, але що буде до березня, я не знаю. Відповідно, от воно стоїть. Таким чином, нічого тут не чистилося. Ось корінь. Але сортів досить багато, але кількість дуже невеличка. Ось, ось, буквально ось, ось. І зараз їх тормошити, відповідно, я не буду. Що виживе, те буде запропоновано на продаж. Що ні, те просто викинеться. Такий досвід у мене не дуже добрий з залишком саджанців на весну. Ну, досвід завжди класно. Так, сьогодні в мене тема про актинидію. Все ж таки вирішила я, так як є попит на цю рослинку, вирішила я робити саджанці. В тому році я обрізала в кінці, десь в другій половині лютого, актинидію. Актинидія, так як виноград, треба знати, коли її обрізати. І, відповідно, саджанці буду робити з тої лози, що я обріжу. Ось така тоненька не підійде. Буду брати десь приблизно ось такого плану товщини на вкорінення. Літом я її обрізала, але дуже багато ось цього, що позакручувалося. Ось дивіться, скільки оце все позакручувалося, це все так от кусочками вирізаю і викидаю. В тому році я обрізала, але так довільно ставила. Єдине, що розділила які жіночі, там чоловічі, і пробувала живцювати, і вони за місяць часу практично пустили в мене такі невеличкі корінці, але я все викинула, тому що не бачила саме сортів взагалі. І те, що я ставила окремо чоловічі і жіночі, не факт, що це було б чоловічі і жіночі. Але от на п'ятий рік від посадки, в тому році в мене був дуже гарний врожай, я рахую, що дуже гарний врожай, і, як на мене, тим більше, що ця ягода неймовірно смачна, просто класна. Я дуже люблю ківі, і осіння така ягода просто шикарна. Не скажу, що чимсь вона сильно відрізняється. Оце в мене так, як я її назвала, червоний. Тут у мене іде ось цей кущик рожевий і ось цей зелений. Навіть зелений має такий, знаєте, якусь таку кислинку, яка гармонізує сам смак. Тому тут, як то кажуть, до кольору, до вибору. Мені подобаються всі три. І є чоловічий в мене окремо, дійсно підтвердив, що він чоловічий. І самоплідна. От самоплідна в мене чомусь зовсім погано росте, вона дуже невеличка. Вона родить кожен рік, тобто ці на п'ятий рік зародили, а ця зразу на слідуючий рік вродила. І так кожен рік має вона ківки, але вона чомусь у мене дуже маленька. Можливо, що її тут глушить, можливо, її треба пересаджувати. Ну, ще в цьому році подивлюся, якщо їй буде знов так погано, то я її просто відсажу. Ну, я за дуже густо посадила, напевно. І в тому році осінню я докупила ще два сорта. І буду висаджувати їх там, де буду прибирати свою ожину. Ті сорти, що я прибираю, в тому році прибрала сорти, там в мене дирочки є, я їх туди буду висаджувати в надії, що чоловічий дотягнеться тут буквально 5 метрів до тих двох жіночих. Ось. Бачила, як формують, що формують навіть не дуже великими. Я вже не брала сікатора, щоб обрізати, бо дуже незручно, якщо ти сам обрізаєш і сам знімаєш. Ну, у всякому разі, тут головне зараз для мене буде не попутати сорти, так як спробую їх вкоріняти. От, і щоб уже знати, то, що я пропоную з цієї актинидії. Досить цікава рослина, досить невибаглива. Єдине, що саме коріння має бути в тіньочку. Воно в мене тут так і виходить, коріння в тіньочку. І ось так я завожу сюди лози на шпалеру. І самі плодики виходять на сонечко. Я б сказала, дуже невибаглива. Єдине, що от різати її треба в мороз. Я так тих морозів і не дочекалася. Обіцяли після 5-го у нас морози до 15. Ну так, морозець є, сніжок якийсь там десь залишився. Але щоб ось такий мороз-мороз, щоб вона не тікла, саме головне це. Тому що вона, знову ж таки, повторюся, як виноград, якщо починає тікти, вона може просто витікти і загинути сама рослина. Ну, бачите, така зима у нас в цьому році. І тому буду різати вже не дочікуючись холодів, і ставити на вкорінення. Дуже класна рослинка. Хто ще не має, можете вести на такі довгі лози. Є відео багато зараз, навіть такі до 3 метрів роблять невеличкі. Головне, шпалера обов'язково, причому така, знаєте, не аби трусилась та шпалера, а така шпалера, щоб можна було дійсно прищепити лозу. Зверніть увагу на таку рослинку, хоч вона рахується південна, але вже от навіть і в нас на півночі вона досить гарно дає врожай. Вирощуйте свої ягідки, своє саме найсмачніше. Все буде Україна. Дякую вам.